У травні, коли прокидається природа, коли у блакиті дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер несе нам свято матері.
Материнство святе й прекрасне, оспіване поетами, увінчане художниками. В усі часи жінка-мати була охоронцем, добрим ангелом домашнього затишку. Її мудрість поважали в сім'ї, в її порадах знаходило затишок дитяче серце.
Дитина і мати — картина звичайна, а все ж наче сонця промінням осяяна, блакитом мальована, сонцем залита, і стежками й чаром веселки сповита, загорнена в вічність, в безмежні простори, і краща, ніж земних митців архітвори.
Ні, все те найкраще, що має вселенна, її малювала рука божественна, чисті звуки серця. Дитина і мати, картина звичайна, життя все нового, незбагненна тайна.
Мами, ви найпрекрасніші, найрідніші і безмежно улюблені. Ми дякуємо вам за життя і турботу, за підтримку і терпіння.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся. Молюся вустами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько.
Благаю у тебе простими словами опіки та ласки для любої мами. Даруй не скарби, а щастя й долю, щоб дні її йшли без смутку й болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу.
Мама всьому початок. Мама — берегиня роду людського. Її завжди називали святою. Ми звеличимо святу материнську любов, натружені мамині руки, найчутливіше серце, в якому ніколи не згасає любов.
Ми маму називаємо святою, тому що в неї серце золоте і сповнена великою любов'ю, упевнена, світ правди нас веде.
Ми маму називаємо святою, тому що лиш добро несе у світ, тому що захищає нас від болю, усе життя нам дивиться услід.
Лиш мати відчуває цілий всесвіт, тримаючи дитятко на руках. Лиш мати віддає дитині душу, благословенне це ім'я в віках.
Любі наші матусі, наші ангели-охоронці, дякуємо вам за життя й турботу, за щиру любов.
Ми вас дуже любимо!